Привіт! Маєш знати, любий друже, як важливо знати дуже. Рух дорожній — це наука, це важлива в світі штука. Його знати треба всім, і дорослим, і малим. Я пропоную сьогодні відправитися у подорож до країни дорожнього руху, а допоможе нам цьому таблиця. Роздивись уважно і назви, що ти бачиш у першому рядочку. Що ти бачиш у другому рядочку? Що ти бачиш на нижньому рядочку? Про що йдеться? В мене є три кольори, всі для діла, не для гри. Пішоходи й водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Так, це світлофор. Як називається частина дороги, де їздять автомобілі? Проїзна частина. Відгадайте, про що йдеться? Ця тваринка непроста, без копит і без хвоста, не гуляє, не біжить, серед вулиці лежить. Зебра. Від села і до села, де дорога пролягла, перевозить дім людей і дорослих, і дітей. Що це? Автобус. Як називають людей, що ходять по дорозі? Пішоходи. Як називають людину, що рухається на велосипеді? Велосипедист. Як називають людину, яка керує автомобілем? Водій. Хто регулює рух, коли не працює світлофор?
Поліцейський. Скільки сигналів на світлофорі? Назви їх. Три. Червоний, жовтий, зелений. Назви транспорт, який зображений на малюнках. Автобус, велосипед, автомобіль. На яких малюнках діти поводять себе неправильно? Розкажи, що роблять діти. За яким номером необхідно телефонувати, щоб викликати поліцію? Номер 102. Ну що, тобі сподобалась подорож? До зустрічі!